Біблія тисячоліття тому проголосила неймовірне: розсіяний народ повернеться на свою землю. Це мало статися після довгого вигнання та втрати державності, що здавалося неможливим. Майже дві тисячі років ці слова були лише текстом. Проте, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, після Голокосту, Ізраїль знову з'явився на мапі світу. Це не легенда, а задокументований історичний факт, що вражає як віруючих, так і скептиків. Чи це просто дивовижна випадковість? Або ж ми є свідками біблійного пророцтва, яке збулося у наш час, запрошуючи нас глибше замислитись над сенсом історії та віри. Запрошуємо вас дослідити ці події та біблійні тексти. Поділіться своїми думками в коментарях, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, і дізнайтеся більше про зв'язок між історією та пророцтвами.